вісім тридцять до Нового року. Сьогодні вже вісім вісімдесят. Щойно був прийнятий бюджет дві тисячі чотирнадцять, у якому передбачили зростання курсу долару до восьми і п'яти гривень, як Україною покотилася хвиля девальвації. Стомлений від політичного тиску народ повірив – долар буде рости. Минулого тижня українці справді побачили нові курси і кинулися до обмінників. Проте все сьогодні стало зрозуміло. Паніку спровокували. Долар хоч і виросте, але не до обіцяних деякими експертами рівнів.
На міжбанківському валютному ринку України торги по долару США відкрилися триваючим падінням котирувань вісім і п'ять — вісім і шість гривень за долар. Інтербізнес-консалтинг.
Аграрний сектор, який щорічно заробляє від продажу за кордон близько сімнадцяти мільярдів доларів, відреагував спокійно.
Ті виробники, які е, працюють на експорт, де більшу продукцію, більшу частину своєї продукції експортують і реалізують за валюту, безумовно, для них вигідна девальвація. Ті виробники, які більшу кількість своєї продукції продають на внутрішньому ринку, після девальвації е, зустрінуться з ситуацією, коли вони меншу кількість, менші об'єми продукції будуть продавати.
Турбуватися є про що. З одного боку, дорогий долар – це додатково сто гривень із кожної тонни пшениці. З іншого – подорожчання того ж комбайну на сто тисяч гривень, добрив та гербіцидів на шість відсотків, а посівна кампанія вже на носі.
Зросте пальне, зроста, зростуть імпортовані добрива і, звичайно, зростуть засоби захисту. дев'яносто вісім відсотків засобів захисту ми імпортуємо.
Проте чи значить це, що українцям слід затягати паски? Адже від майбутнього врожаю залежить те, що ми з вами будемо їсти вже цього року.
Курсове коливання на продукти харчування вплинути повинно мінімально, якщо навіть буде вплив. Чому? Тому що в нас біля дев'яноста п'яти відсотків внутрішнього споживання продуктів харчування – це внутрішній виробник.
Аналітики підтверджують, продуктова частина, а саме основні сорок продуктів, ціни на які регулює держава, не подорожчають. Вони виробляються в Україні і ціна формується в гривні. Проте імпортна продукція у споживчому кошику стане дорожчою щонайменше на шість відсотків. Словом, на споживача, який їсть українські продукти, подорожчання долару вплине менше.
Ну, якщо там бабуся живе там на одну пенсію, то вона взагалі може купує там виключно пляшку молока і там батон.
Невідомо, чи звернуть увагу на подорожчання імпортних продуктів ті, хто звик їсти хамон за чотириста гривень та імпортний рокфор за двісті. А наша програма триматиме це на контролі.